Радий вас всіх вітати, друзі. Всім привіт! Знову не сидиться мені вдома в теплій хаті. Та чого там сидіти на вулиці? Ось така чудова погода, друзі. Вирушаю знову по зимові грибочки і вас запрошую з собою. Сідайте якомога зручніше і вперед. Друзі, можливо, назвавши сьогоднішню погоду чудово, я дещо перебільшив, але насправді, друзі, для середини зими ось така ось чудова погода, я б сказав би, середньоосіння, це навіть дуже-дуже і чудово. Друзі, середньоосінніх грибів, <laughs> пізньоосінніх грибів зараз немає, але є зимові грибочки. Так, так, не дивуйтеся, хто вперше на моєму каналі або на каналах подібної тематики грибної, то е, зимою ростуть гриби, друзі, да? І це не дивно. Росте зимовий опеньок фламуліна, досить, досить цікавий, корисний гриб, який, ну, взагалі там відомий і в азійській кухні, і других зараз входить в кухнях як досить шикарний делікатес. Вдасться нам що-небудь знайти із вище перечислених мною грибочків, покаже сьогоднішній <laughs> день і моє відео, друзі. Сподіваюся, що знахідки таки будуть, бо дуже я полюбляю грибочки і смажені, і взагалі їх збирати. Але навіть якщо ми нічого не знайдемо, сама сьогоднішня прогулянка, гадаю, буде досить цікавою. Я, друзі, як ви знаєте, хочу зробити моє відео не тільки полезним, но й корисним. І тому хотів би вам показати таку цікаву, цікаву цікавинку, друзі, а саме спа-курорт свиней. Так, це важко повірити, але свині люблять спа, люблять <laughs> купатися, так би мовити, в грязі, полезні грязіві ванни робити. Ви тільки погляньте, як це все виглядає масштабно, друзі. Тут велетенська свиняча родина займаються <coughs> спа-процедурами. Зараз сюди важко добратися. Свині просто трошки нижчі, ніж я, і під гілками проходять, а мені приходиться їх обходити. Ну і е, я, як завжди, в ліс пішов у кросівках, то мені тут трошки складнувато, друзі. Подивіться, яка у них цікава спа-місцина. Тут все стоптано, стоптано копитами, а об ці ось стовбури упавших дерев вони роблять собі масаж самостійно. Ну, такий у них спа, да. Не все, звісно, включено, але, але цікаво. Е, не знаю, погано це чи добре, що ми не застали господарів даної спа-курорта прямо на процесі. Е, в денний період, в принципі, це не так і страшно. Зустріти свиней в день е, не надто небезпечно, а от вночі вони взагалі е, не, важ... не бояться людей і можуть там атакувати. Завжди при нагоді, друзі, хотів би нагадати, не забувайте ставити лайки, коментуйте, мені цікава ваша думка і підписуйтесь на мій канал. Будемо продвигати український YouTube разом. Яка полюбляє, друзі, отаку заболочену лісисту місцевість і виключно росте, наскільки я, якщо я не помиляюсь, виключно на деревах любить рости або на пеньках, на, на коріннях, тобто е- Не росте просто на землі, де попало. Ну, така собі вибаглива рослинка, друзі. Сподіваюся, я вибрав гарну місцину і я тут щось знайду, бо буде дуже печально і обідно лазить по болотцю і нічого не знайти. Розповім сьогоднішню стратегію збору грибів, а верніше сказати, нашої прогулянки. Друзі, будемо йти вздовж такого болотця по дорогі, шук-, заходячи в лісочок, шукаючи там фламулінку. Сподіваюся, вона таки там буде. Ну і кінцева наша мета, ми дойдемо до великого, красивого озера, на якому є острів, і ще погуляємо і там. Думаю, буде сьогодні цікаво і ще й результативно. Ну, ще раз кажу, якщо я нічого не знайду, ну не судіть мене строго. Гриби зимою не так часто бувають, зима досить суровий е, пора року, тож які будуть результати, такі й будуть. Я вже, друзі, казав, на моєму каналі буде не тільки корисне, а й цікаве. Друзі, одна із цікавинок. Ми гуляємо зараз по болоту, по сирому мокрому, друзі. І ось дивіться, дерево стало нудно сидіти у мокрому і холодному, і воно привстало. Ну, і не одно воно, тут багато таких дерев, які вирішили привстати з холодного мокрого. Ось іще. <clears throat> Я їх прекрасно розумію. Деякі неїстівні грибочки також заслуговують на увагу. Друзі, ви погляньте на ці гарненькі трутовички, як вони гарно виглядають і які крас- красиві на березки ось ростуть. Тут їх декілька видів трутовичків. Це ось коричневий, м'якенький. А ці, ці вже старенькі. Тут їх чимало, берез попадало багато. <clears throat> І на березках вони саме і проростають. Не зря таки оце дерево привернуло мою увагу не своїм розміром і красою, вивернутим корнем, друзі. Тут є дещо цікаве. Сподіваюсь, ви готові. Сподіваюсь, ви готові. Друзі, дивіться. Дивіться, це ось наша фламуліночка, зимовий опенючок. Ой, <laughs> я загруз у болото. Е, так, друзі. Що зараз. О! Дивіться, що відбувається. Там, там справжня трясовина. Але ми зробимо шаг ширше. Так, друзі, дивіться. Гарний досить е- екземплярчики, вся така ось свіженька, молоденька. Заберемо її, а чом, чом би і ні, все з нею окей. Так, рву руками, друзі, мені часто були зауваження, що чого ти ножа не носиш. Я ношу його, він у мене в рюкзачку там лежить собі тихенько. Так, з мохом рву, ну це по, <coughs> по традиції, хто бачив мої попередні відео, знають, що я люблю рвати грибочки з мохом. Такі ось красиві зимові опенечки. Яку помітив і в надії, що це буде гливка, підійшов, але це знову наші старі знайомі трутовички. Ну нічого страшного, прогуляю, прогулялися. Трутовички так трутовички. Ну, Так. Бачите, он купу таку навалену, зараз приближу, покажу вам. Вон така купа гілок, нахрещених, нахрещених. Більш за все, що то хатка бобра. Я не стверджую це на сто відсотків, але більш за все, що схоже на хатинку бобра. Таку місцевість бобри дуже люблять. Тут а, неглибокі водойми і гарний доступ до е, чагарнику. Вони їдять чагарник, кору. Тож повністю може бути, що там живе бобер. Погляньте, друзі, ось сюди. Ні, не це, це не те озеро, до якого ми е, намагаємося дійти, полюбуватися. Це взагалі звичайнісіньке собі болото. Я просто хотів сказати, що ось дивіться, болото є, все як любить фламуліна є, а самої фламуліни чогось нема. Досить печальне таке е, е, відбуваються події. Я сподівався, що буде грибочків побільше, але ну, поки є як є. Що ж, друзі, ось нарешті воно, те неймовірне озеро, до якого я сьогодні намагався дістатися. Друзі, воно просто неймовірно красиве, велетенське. Тут завжди прозора, гарна водичка. Виглядає це все дуже-дуже е, чудово і гарно. Ви помилуйтеся, яка краса. Друзі, це не кінець нашої сьогоднішньої подорожі. Ми підемо по е, берегу цього озера, там є шикарний ліс велетенський, і намагатимемося там ще познаходити грибульки. Але виглядає це все суперово, не знаю як кому, але помилуватися ось таким озером уже саме по собі гарна пригода. Буквально декілька секунд тому ми з вами гуляли, друзі, по е, лісу, по заболоченим місцям, роздивлялися рязку на болотних е, плесах. А ось уже зараз ми милуємося ось таким неймовірним озером, друзі. І, звісно, постає питання, що допомагає тобі за, за миттєвість долати такі велетенські відстані, змінювати локації. Друзі, звичайно ж, монтаж. Що ж ще мені може в цьому допомагати? І зовсім трошечки ось цей ось велосипед. Зовсім так чуть-чуть. Прям невзначай. Зимовий опеньок, друзі, від своїх колег інших грибів особо не відрізняється. Він також любить погратися в піжмурки, друзі, з грибниками, тобто любить поховатися. Оці ось двоє грибочків е- <laughs> видали всю остальну компанію. З іншого боку цього дерева, зараз я вам покажу, е- якщо, якщо вдасться сюди добратися, тут велика кількість парослі молодої. Ось подивіться, яка сімеєчка тут, одна велетенська сімейка розділена. Зараз попробую зняти її ще з отого місця, може вдасться більш кращі кадри вийдуть. Пробуємо добратися з цієї сторони. Ну, з цієї сторони підліску не менше, але от би таке, як будто кадри будуть кращі. Ще й сонечко вияснилось, взагалі погодка настраюється шикарно. Так, друзі, тут опенячок Опенячок уже трошки старуватий. А, не дає, не дає нормально зняти. Але можна щось і вибрати. Ні, мабуть, більш за все, що не можна щось вибрати. Старуватий він дійсно старуватий, вже все своє відгуляв. Ну, будемо шукати щось помолодше, якщо є. Тобто таке е, узбережжя цього озера приносить деякі плоди. Неймовірно щастить погодка після обід вирішила побалувати мене таким довгожданним сьогодні сонечком. Друзі, подивіться, яка краса неймовірна. У сонячних променях озеро заграло ще більш, ще більш неймовірними фарбами і виглядає це просто суперово. Люблю сонячну погоду, аж настрій трошки покращився. Ще я ось недавно, <laughs> буквально секунду тому, знайшов фламуліночку, що також не може не радувати. Ну що ж, гуляємо далі. Так і нам туди, погляньте, сонечко засвітилося і навіть дорога стала виглядати якось неймовірно гарно. Тож, йдемо. Друзі, зараз попереду нас буде лужок. Я просто не можу його не зняти. Він виглядає просто неймовірно. Він манюсінький-манюсінький, але такий шикарний. Взагалі можна назвати його більше поляночкою. Друзі, тут ось такий виход до озера. І ось така ось поляночка, друзі. Дивіться, яка краса. О, вже, коротше, мінуснула погодка, вже іній починає з'являтися на травички, друзі. І тут теж ось такий рукав озера. Частинка, чи я не знаю, як воно тут у них тут устроєно, <laughs> але і тут вода, і там вода. Полюбуємося трохи сюди. Може, тут бобер ховається. Інколи я тут бачу бобра. <clears throat> Ну, раніше. Раніше бачив. Ну, бобра нема. Подивимося на вербу, похилившися на омелку. І їдемо далі, друзі. Бо сонечко вже крадеться донизу. Уже скоро вечір. Сьогоднішнє відео наше мало б бути більше про гриби, ніж про милування красотами цього неймовірного озера. Але я, певно за все, забув попередити про це гриби, і вони сьогоднішні, <laughs> сьогоднішню відеозйомку не явилися. Ну, явилися дуже в малому кількості, неповним составом. Ну, нічого, полюбуємося, полюбуємося хоч озером. Уявіть, друзі, а друга сторона цього озера виявилась купально-загоральною. Тут пляжики і ось такий неймовірний е- <laughs> краєвид, друзі. І е, що саме дивно, неймовірний збіг обставин, друзі, у мене в рюкзаку случайно оказалися е, полотенце і купальні труси. Ну, я не знаю, як так може тут такий збіг трапитися, але хто ми такі, щоб нарушати, якщо озеро купально-загоральне, то хто ми такі, щоб порушувати ці традиції. Отже, вперед.
Дуже і сонечко, друзі, ховається за обрій, вечоріє. Така досить неочікувана кінцівка нашого відео. У нас сьогодні їхали ми по гриби, а <laughs> опинились на зимовому купанні. Ну, як так буває. Зато це досить непередбачувана кінцівка. Підписуйтесь, коментуйте наше відео. А всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Всім па-па!